Хочу вам показати грядку у своїх батьків. Ось така вона доволі велика. Тут посаджений часник і частково цибуля. І я кожен раз говорю про те, що часник я на зиму накриваю соломою, але це не означає, що накривати можна тільки соломою. Ось у батьків накрито шаром трави, самої звичайної трави. Тут шар досить великий, тут і трава, і листя. Можна ще додати листя, зараз якраз чудова пора. Це слугує і накриттям, це слугує і, скажімо так, захищає від пересихання, дуже добре зберігається вологість. І літом я теж неодноразово показувала в своїх відео, що я практично не полю, тобто я не прибираю це там весною. Ось це слугує не тільки накриттям, а й і природнім підживленням, тому що ця травичка, вона перегниває, і це буде таким природнім, значить, живленням наших майбутніх рослин, в даному випадку це часник. Можна мульчувати таким способом не тільки часник, а й будь-які ваші культури, там помідори, огірки, баклажани, перець. Це дуже хороша практика і дуже хороший результат.